Всім привіт-привіт. Ну що, я майструю, пробую відреставрувати, коротше, відремонтувати січкарню до комбайна Нью Холланда. Оце вже почав різати елемент новий. А що посідали всі акумулятори вже й по роботі. Так вони швидко не заряджаються. Та думаю, а сонечко он тільки сховалося за гори, за туники. Бачите? І вже все, вже береться морозець, вже стріхи перестає капати, починає капати з носа. І так трошки вже пальці прилипають до залізяк, якщо без рукавиць. О. Ну що, хочу вам похвалитися, розказати про підшипники. Нарешті я купив такі, ніби як мають бути. Грошей не поекономив. Зараз ви самі поймете, що я їх не зекономив. Значить, дивіться, Сербії ФКЛ корпуса і підшипники, зараз скажу, якої фірми. Польські підшипники з такими, оце як мені один з моїх підписників, дуже йому дякую, підказав, що попередні підшипники були з фіксацією такі, два таких штопорики з боків. Вот. Подзвонив до мене мій старий колега, підписник, каже: "Васька, не став, бо я ставив такі нові і з'явилась вібрація. Мусив назад поставити старі". От. І це я перепросив, замовив з такою фіксацією, з такою шайбою. Приїхали. І що ви думаєте, це так, два корпуса і два таких підшипників. Вони мені вийшли 3100 гривень. Уявляєте? Всього-навсього підшипнички. Оце на місце цих підшипників. Тут стояв СКФ. А що то таке? Бляха-муха. Тут пише 508. А що 208? Зараз, бляха-муха. Чи я, блін, ще не лоханувся, блін? Ай, то буває така. Як не срачка, то понос. Де ж я подів штангеля? О! Зараз, зараз. Я тут настроївся вам якусь баєчку розказати. А. Так. Що каже?
40. Ху, тут теж 40. Ну, ніби все нормально. Надіюсь, що все буде добре. Тут щось я перелякався. І так, вроді би теж воно. О, чуть-чуть ширше, тут то не страшно, тут зроблені дзюри, певне, спеціально для того. О, трошки в мене переляк получився. Ну, отаке во діло. Кажу, два підшипники з корпусами. Але оце, бачите, підшипник має таку канавку і дзюрочки для того, щоб туди поступав, щоб смазка поступала. От. А той, що стояв тут, отакий, не мав нічого, бачите? Там канавка є в тому корпусі. О, бачите? А на підшипнику нема ні канавок, ні дирок. От я обертаю його. І він, звичайно, справа вже ото, о, болтався. Чому він болтався? О, йолки-палки. Здається, я ще одну хворобу побачив, точно. А може, то мені так здається. Ну, таке враження, як то тут він тріснутий. Ну, не знаю. Це не важно, все рівно він вже буде під заміну. Оце будуть нові. І що я вам ще розкажу? Розкажу вам ще баючку про комбайни. Таку, надіюсь, недовгу. Значить, купив я колись комбайна для перепродажу вчителів. Там, значить, сім'я, вони там всі, як то сказати, коротше, батько там, по-моєму, директор школи, син вчитель, по-моєму, невістка. Коротше, всі вчителі в сім'ї. Ну і щось вони собі ще й надумали господарувати, мали трактора, причандаля до трактора і комбайна мали. Ну, я поїхав, прицінився до комбайна, комбайн був неробочий. Масей Фергюсон, по-моєму, 186-й, точно я не пам'ятаю. Значить, казали нам ну, хазяї, що він мотор не заводиться, не знаю, чого не заводиться. Взяв я з собою кума, того самого Миколу, самодільщика з золотими руками. Ну, крутились, крутились ми кром того комбайна, наймати трактора, його тягнути, то грошей. Причому треба було десь кілометрів 40 його перетягувати.
Коротше, що ми придумали? Ми купили пару флакончиків самостарту. І оце на тому самостарті того комбайна заводили, а він так якось працював, не знаю причини, чого так працював. Він, значить, заводився на самостарті і робив хвилин, ну, з півгодини менше. І глох. І потім знов треба було заводити на самостарті. Ну, коротше говоря, за тих 40 кілометрів ми щось три балончики самостарту вгатили йому. Поки додому догнали. Осталося мені додому буквально, ну, в прямому сенсі, буквально метрів 20 до воріт, і він вчах, і вже не заводився ні на самостарті, ні на чому. Ну, там хороша була дружна вулиця, Сичівка, я зібрав всіх сусідів, того комбайна закотили в двір. Коли я розібрав мотора, виявилося, що в поршнях оці перегородки між кольцями, ну, знаєте, кольцо і там такий алюмінієвий, якби такий перегородочка виходить, між кольцями, розумієте? Вони просто всі полопали. <laughs> Полопали кольця і полопали ті перегородки. От. Ну, я хочу що сказати. Я вам ті історії розказую, як от там дядьки придумують всякі хитрості, щоб продати техніку і щоб не замітити недоліків тієї техніки. От. Ніколи я не мав претензій до тих, хто мені то продавав, бо я притримуюсь такого правила. Бачили, бали, що купували. Якщо я його брав, якщо на нього я дивився, я його купив, гроші заплатив, все, я претензій до дядька не маю ніяких. Ні до кого ніколи я такого не мав. Хоча бували такі сюрпризи, що то капець. Що, наприклад, там було таке, що купляємо одного чоловіка отакого мотоцикла К-750, і він каже, що він поставив нового мотора, там буквально одне літо поїздив. А коли дійшло діло до того мотоцикла, там взагалі мотор був застуканий. Ну, але, ну, мотоцикл не заводився, бо типу, багато років стояв, каже, та я його там. Ну, але то таке, я претензій до людей не маю. І коли продаю якусь техніку, стараюсь наголосити завжди купцям, що оце ви дивитесь в мене на дворі. Пробуєте, заводите там, мучите ту техніку. Якщо ви вже, кажу, в мене виїхали, купили, виїхали за ворота, до мене вже претензій не має бути. Ви вже бачили, що купляли. Часто приїжджають люди купляти техніку, беруть з собою майстрів серйозних. Ті майстри там з умним відом розказують, що там грає, що не грає. І я дуже-дуже зручно, коли приїжджають саме з майстрами купці, бо тоді якби всі шишки на майстрів. <laughs> Хоча я кажу, купляєш, дивишся. Я купляю, теж дивлюся. Якщо я купив і щось мені потім вилізло в тій техніці, ну хіба що, наприклад, як з тим мужиком, що він казав, що там двигун майже новий стояв на мотоциклі. Ну, я все рівно до нього ніяких претензій не мав. Після того я його зустрічав не раз.
А як ви скажете, як воно правильно? Ну, я вважаю, що на беушну техніку якусь гарантію давати нереально. Тому що не зрозуміло, як людина буде користуватися тією технікою, яке буде масло ляти, як буде її насилувати. Ну і, в принципі, навіть на що до того, щоб доїхати додому, і то може бути нюанси. Я думаю, що на беушну техніку хіба що її повністю всю від А до Я своїми руками перебрав, поставив хороші запчастини, і тоді можеш казати, що так, воно там, але й то нема ніякої гарантії. Ну, що ви скажете, як ви думаєте? Ну, в мене така думка. Купив, бачили бали, що купували. Що я сам купляю, що в мене люди купляють. У мене таке правило, і я вважаю, що так має бути. Що ви скажете насчет такої справи? Так, бляха-муха, морозець прижимає за пальці. Буду я, певне, що закінчувати ті байки. Легше б ті байки розказувати, коли лежиш на дивані, телефон стоїть в держателі, мікрофон під носом висить, і я собі вам розказую якусь байку, саме краще. Тако прохолодно, пальці замерзають, а роботи в мене ще багато. Ну, не знаю з тими болгарками. Я так розігнався до роботи, а що ж, як вони сідають одна за другою. Ну, то ще на холоді одна справа. От. Ну, то таке. Все, бувайте здоровенькі. До нових зустрічей в ефірі. З наступаючим 2025 новим роком. Всім всього хорошого. Всім, кому що треба, крім москалів, звичайно. Коли треба і скільки треба, бажаю. А всім чогось по-різному треба. Саме головне ще знати, що тобі треба. <laughs>